В наших українських лісах водиться дуже багато казкових вурдалаків, казкових мавок і взагалі багато різних казкових.
Долбоёб.
Друзі, всім привіт! Знову повертаємося до нашої безпосередньої прямої діяльності по лісам, збереженню лісів України. І так, Державне лісократське агентство в минулому, зараз управління, державне підприємство "Ліси України", да, чи як там, лісократське підприємство, не надає нам відповіді на інформаційні запити, чим порушує напряму 96 статтю Лісового кодексу про участь громадських організацій безпосередньо в охороні та забезпеченні правопорядка в лісах. Значить, такі діячі лісократського, очільники лісократського кубла, як Болоховець, читай Балоболоховець, Ліцур, а там же Смаль підписався якийсь Віктор. Ну, коротше, це оця верхівка цього лісократської гідри дуже не хоче надавати інформацію щодо безпосередньо своєї діяльності, тому що вони розуміють, що це смерті подібно. Якщо ми поїдемо туди, отримавши ті документи, які ми запитуємо, вони не є секретними. Як би вони не ухилялися, ми все одно їх доб'ємося тим чи іншим способом. Ми подамо на суд, зараз готуємо відповідні позови щодо витребування цієї інформації. Як би вони не ховали, ми її рано чи пізно витребуємо. Тому що давайте зразу зрозуміємо, чому не надається інформація, чому не надаються польові відомості, чому не надаються подеревний, поколодний перелік деревини, яка приймається на склади, чому не надаються лісорубні квитки. Все дуже, дуже досить банально і просто. Тому що якщо ми поїдемо туди на ділянки і по факту, маючи ці документи, перерахуємо вирізані дерева, то буде дуже великий ай-яй-яй скандал, тому що вирізається дерев на кожній ділянці близько 50% до 50% більше понад дозволеного. І, звісно, оця вся лісократська гідра, яка купляє собі за час війни круті тачки, блін, з автосалона, яка може дозволити собі закупити на 19 мільйонів гривень під час війни телефонів для своїх співробітників і таке інше. Звісно, вони бояться розголосу, бояться того, що ми це взнаємо. І вони костьми будуть лягати, щоб нам, громадській природоохоронній організації, всіми засобами не вдалося витягнути цю інформацію. Тому по кожній невідповіді на наші запити є уже скарги в управління прав людини Верховної Ради. А там зараз розглядаються, вони просто завалені, тому що це не поодинокий випадок, це не тільки державні лісокради не надають, приховують інформацію, а й різні Забудовники провладні, на кшталт Карпушатні, Маркушатні і таке інше, вони ховають цю інформацію, тому що вони розуміють, що це одразу кримінальні справи, що це одразу буде розголошення їхньої корупційної діяльності, і тоді буде дуже великі проблеми у них. Тоді прийдеться башляти всім правоохоронним органам корумпованим в більшості такі суми, що вже буде невигідно просто вирізати цей наш український ліс. Тому, друзі, секта лісокрадів з назвою ДП "Ліси України" стала тоталітарною. Так де ж ця хвалена реформа, якщо ви, пане Болоховець, бздите, бздите показати свою діяльність? Ви тільки пишете гарні, гарні пости в Фейсбуці, розказуючи, який ви молодець, які ви реформи. Насправді ви прогнивша, прогнивша контора, яка просто працює на власний піар і займається корупційними діяннями. Збагачення оцих от ельдарасів лісокрадських ми будемо поступово публікувати, щоб народ пам'ятав їхні діяння і запам'ятовував їхнє обличчя. Тому що рано чи пізно буде все-таки перемога. От, і тоді прийдеться вичищати Авдієві конюшні. А знаючи минуле і хто кришує оцю лісокрадську гідру, то чистка в лісовому господарстві буде тотальна. Викоріняти Авдієві конюшні, вичищати прийдеться нам з вами, народу України. А поки що вони безсовісно обдирають нас, рубаючи все підряд, проводячи по документам в два рази менше, чим насправді вирубали. На цьому збагачуються, величезні статки уходять в офшори. От, і нічого з цим зробити не можна поки що. Тому готуємо позов до суду. Всі документи, всі заяви ми також окремо опублікуємо у нас на сторінці, ви побачите. І в цьому відео також повставляємо документи, щоб ви також могли додатково побачити їх уже прямо зараз. Дякую за увагу. Разом сила. Все буде добре. Слава Україні!